Христос Воскрес! Минулого разу я розповів кілька слів про значення прологу Євангелії Діана, а сьогодні хотів би сказати про важливі акценти, які є розміщені в тексті першої глави відразу після прологу. Як ми уважно читаємо цей текст, ми бачимо, що у вічі відразу впадає різноманіття дуже важливих титулів, які кими означують Ісуса Йоанн Хреститель та учні, котрих Він кличе, для того, щоб зрозуміти унікальність цих титулів, якими особи, які зустрічаються з Ісусом, відразу означують Ісуса, важливо зрозуміти, що, наприклад, в синоптичних Євангелів Матея, Марка або в Луки, особа Ісуса євангелистами відкривається дуже поступово. Скажімо в Євангелії від Матея, хто такий Ісус, ми дізнаємося в повній мірі власне, через визнання учнів аж у 16 й главі. Щоправда, і вже і в євангеліях дитинствах ми бачимо, що Ісус є Маноїл, Бог посеред нас і все інше, але учні до цього приходять аж у 16 й главі. Те саме відбувається, скажімо, в Євангелії від, від Марка, де перших вісім глав учні питають себе, хто є Ісус і щойно біля Кисарії Филиппою в 8 главі Петро в імені всіх називає його Сином Божим. Подібно і в Євангелії від Луки Ісус названий Сином Божим аж у 9 главі. Тут же в Євангелії від Йоанна на самому початку ми бачимо велике різноманіття дуже важливих христологічних титулів на означення особи Ісуса. Наприклад, у 29 вірші і 36 вірші, сам Йоанн Хреститель називає Ісуса Анцем Божим, який бере на себе гріхи світу, і тим самим відсилає нас до пророцтва Ісаї, головно, всім відомої 53 ї глави, глави в котрій йдеться про Слугу Господнього. Потім, той ж, Йоанн Хреститель у 34 му 4 вірші. А е, е, Натанаїл у 49 му вірші називає Ісуса Сином Божим. Це один з найважливіших титулів Ісуса в цілому Євангелі від Йоанна. І якщо Натанаїл, можливо, вживав його як вислів особливої пошани до Ісуса, то е, і Йоанн Хреститель, і Євангелист Йоанн, очевидно, а насамперед Євангелист Йоанн, вкладали в цей титул. Найбільш повне його значення. У 38 му вірші Андрій і Йоанн, а в 49-му Натанаїл називають Ісуса Словом Раві, що в перекладі означає Учитель. Тим самим вони виявляють йому надзвичайну пошану. Те саме слово, до речі, пізніше почало вживатися на означення єврейських учителів, але надаючи йому ту саму пошану, може не вкладаючи найглибший зміст у, цього, у цей вислів, ті, котрі це Євангеліє, ми бачимо далі, що Євангеліст Іоанн розкриває цей титул, бо Ісус справді є учитель, той, котрий є істина, дорога і життя, той, котрий є світло. А тут же ж вони, ці апостоли, які Ісус кличе десь інтуїтивно, вже надають йому цей титул. Далі ми читаємо в 41-му вічі, як Андрій каже до свого брата Петра, що Ісус є Месія, який в перекладі означає Христос. І, очевидно, цей титул вони розуміють по-своєму, але я, Евангелист Йоанн в подальшому наративі показує нам, що. Бути Месією це означає бути не політичним вождем, але бути тим, котрий служить своєму народові аж до того, що розділяє з ним найболючіші моменти його життя і історії, аж до смерті на Христі. У 45 му вірші Филип каже до, Дона, до, до, до Натанаїла наступні слова про Ісуса: ми знайшли того, про про кого Мойсей у законі писав і пророки Ісуса, Сина Йосифа з Назарету. Отже, два дуже важливі означення. Ісус є той, про кого Мойсей у законі писав і пророки. Тобто тут згадані дві з трьох частин єврейських писань. тому що єврейське писання означається Словом Танах, яке є акронімом від. Тора, Невиїм і Кетубім, яке в перекладі на нашу мову перекладається як закон, пророки і Писання. Отже, про Ісуса свідчать закон і пророки, тобто більша частина Писань, як тут згадує Филип, звертаючись до Натанаїла. А також Ісус з іншого боку, парадоксальним чином, є Ісусом, котрий є Сином Йосифа, з Назарету, з нікому незнаного маленького містечка. Потім Натанаїл, який зустрічає Ісуса, захоплено вигукує до нього Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю. Отже, Він повторює ті два титули, яким вже був названий Ісус, Учителю, тобто в райві, називає його Сином Божим, але також додає ще інший титул Цар Ізраїлю. Який властиво показує, що справжнім царем є не Ірод, не Кесар, десь там у Римі, але Ісус. В кінці, як ми читаємо цю главу, сам Ісус, звертаючись до Натанаїла, називає себе Сином Чоловічим. Цей образ взятий з книги Пророка Даниїла 7 глави, 13 віша, де описано. Прихід на хмарах сина чоловічого, який переходить перед ветхого Денями, тобто перед Бога Отця, і Той передає йому царство, і відтак він стає царювати по віки. Отже, всі ці титули показують для нас унікальне таїнство особи Ісуса. Але свідчення учнів, як демонструє нам євангелист Іоанн є тільки початком. Сам Ісус каже, вони побачать більші речі. Дуже велика образність міститься в 51 му вірші, де Ісус каже до учнів: «Істинно, істинно кажу вам: побачите небеса відкриті і ангелів Божих, які висходять та сходять на Сина чоловічого. І все це підказує, що реальність Бога в Ісусі перевершує традиційні категорії та титула та титули, які ми. Учні окреслювали Ісуса. Очевидно, що всі ці титули потрібно читати через лінзи прологу. Очевидно, що всі ті титули, якими названий Ісус в першій главі Євангелів від Йоанна, будуть особливий спосіб переміщуватися далі в наступні глави і розвиватися, щоб учні могли глибше розуміти значення кожного з них, зокрема. Але це багатство титулів є водночас і застережливим і урочистим. Воно перестерігає читача не обмежувати Ісуса до якогось одного заздалегідь сформованого титулу, чи якоїсь однієї категорії або ісповідання. Навпаки, Євангелист Йоанн закликає наші очі постійно бути відкритими до дивовижного Божого Откровення. Християни маємо таку тенденцію, знаєте, щоб приватизувати Ісуса. І кожен намагається сказати про нього останнє слово, чи сформулювати остаточне означення Його особи. Але Бог завжди є більший. Це Писання каже, що Бог є святий, Він є інакший. Його не можна запхати в якусь одну коробочку, чи приватизувати. Апостол Павло, посланні до Ефесян, каже, що він може більше, аніж ми просимо і розуміємо. Часто оце таке намагання радикувати Ісуса до якогось одного бачення стає причиною частих непорозумінь між нами і християнами і послаблює наше свідчення. Тому запрошую всіх далі продовжувати читати Євангелію від Іана, в якому євангелист відкриває перед нас. Невимовне Боже до нас сходження в особі Ісуса, а також поступово відкриває для нас таїнство Його унікальної особи.